Вітаю вас на виховній годині, яка поведе у віртуальну подорож, інтерактивний урок, квест під назвою «Будь патріотом, обирай українське». Прошу вас, учні, виконувати такі правила. Для успішного руху дотримуйтесь правил. Перше. Рухаючись в подорож, не забувайте про правила вихованості та почуття такту до своїх суперників. Друге. Застосовуйте при виконанні завдань всю вашу енергію та креативність. У вас все вийде, рухайтесь далі та перемагайте. Третє. На виконання кожного із завдань у вас буде три-п'ять хвилин. Не намагайтесь зекономити час. Додаткових балів це не принесе, а от за перевищення ліміту часу бали зніматимуться. Тож відправляємося в подорож, візьміть ручку і листочок і зупиняємось ми спочатку на станції «Добрий борщ». На листочку поставте одиничку і послухайте мене. Борщ – це символ надійного даху над головою, родинного тепла, сімейної злагоди і спокою. Настільки призвичаївся українець до борщу, що не може не згадати його навіть тоді, коли розмова не має ніякого відношення до кухні. Дивись, не переборщи, остерігає народна мудрість. Доборщимо і цей клапоть, звертається орач до помічника. Чому так часто згадують цю страву? Тому що вона настільки давно увійшла до списку традиційних українських страв, що стала одним із найголовніших і найулюбленіших символів народної кухні, сутності життя. Мабуть, кожен із вас, друзі, знає таку стародавню народну закличку. Дощику, дощику. Отже, завдання першої станції, станції «Добрий борщ», скористатися всіма своїми знаннями, вміннями, додатковими джерелами, порадами мами й тата і е, написати повністю цей вірш. Замість крапок повставляти слова. Отже, у вас є п'ять хвилин, ставте відео на паузу і виконуйте це завдання.
Надіюсь, всі з вас вже зробили це, п'ять хвилин пройшло, працюємо далі. А далі ми відправляємось на станцію хліб. На своєму листочку поставте цифру два і послухайте мене. Послухайте притчу про хліб. Якось один чоловік знайшов велику грудку золота. У своєму господарстві він, звичайно, не міг його застосувати і вирішив продати, але боявся продешевити. І пішов чоловік до мудреця з проханням допомогти визначити вартість золота. І сказав йому мудрець: ти що-небудь сьогодні їв? Нічого не їв. А вчора? І вчора не їв. А позавчора? Позавчора їв. От коли ти поголодуєш три доби, своє золото віддаси за шматок хліба. Тож уміймо цінувати не примарне, а справжнє наше багатство – хліб. Кожного разу, беручи в руку запашну скибку хліба, згадуймо його творців, шануймо їхню працю. Завдання на станції хліб: назвіть різновиди українського хліба. Спробуйте перелічити. На це завдання також у вас є п'ять хвилин. Помудруйте, пошукайте, батьків запитайте, братиків-сестричок, які види хліба їм відомі, а також вам. На все у вас п'ять хвилин. Отже, пройшло ще п'ять хвилин, і ми зупиняємось на станції «Українське сало». На листочку поставте цифру три і послухайте мене уважно. Шматочок сала зменшує рівень холестерину в крові, надає почуття вгамування голоду та стимулює імунітет. Чим більше ми їмо сала, тим більше витрачаємо холестерину. Також у салі міститься олеїнова монокислота, яка запобігає розвитку атеросклерозу. Для прикладу, в Німеччині сало входить в дієти для пацієнтів з серцевими захворюваннями. Але є одне застереження. Мова йде про копчене, не йде про копчене чи варене сало і не про сало американських свиней, привезених із США, тільки про солоне сало з ринку.
Сало, до речі, не бере багато солі, яка тільки додає смаку. А з часником в ньому багато солену і кверцетину. Це є додаткова профілактика атеросклерозу. До речі, сало містить сорок відсотків ненасичених жирних кислот, майже як червона риба. А поліненасичені жири, жирні кислоти – це ясний розум. Їжте сало на здоров'я, бережіть себе. Завдання станції «Українське сало». Зі сполучення слів «українське сало» утворіть якнайбільше слів. Тобто переставляйте букви, змінюйте їх порядок і записуйте слова, що у вас вийшли. На все у вас п'ять хвилин. Минаємо станцію «Українське сало» і відправляємось до станції «Вареники». Вареники на столі українців – це домашнє урочисте застілля, затишок і тепло домашнього вогнища. Ця страва завжди доречна і у піст, і у свято, і на сході, і на заході, і на півдні та на півночі України. Всюди гостя зустрічають вареничками. Варенички на стіл – біда за поріг, каже народна мудрість. А вже начинок для вареників не перелічити із сиром, м'ясом, капустою, картоплею, вишнею. Це традиційні начинки. Такі вареники варять по всій Україні, але є й особливі рецепти. На Поліссі відомі вареники з гречаною кашею, сухими грушками, ягодами чорниці. У Причорномор'ї гостей пригощають варениками з рибних, з рибним фаршем, а в Західній Україні газдині подавали на стіл шляхетні вареники з телячою печінкою, перекрученою салом, цибулею та перцем. Завдання станції вареники, це станція під номером чотири, потрібно написати рецепт приготування вареників. В поміч вам стане відео. Переглядаємо відео, а тоді пишемо рецепт.
Усім привіт! Я знову вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт вареників, які ніколи не розварюються. Для приготування таких вареників вам знадобиться п'ятсот грам борошна, двісті мілілітрів гарячої води, тридцять грам вершкового масла, пів чайної ложки солі і одне яйце, а для начинки картопляне пюре. У миску висипаємо тридцять грам вершкового масла і виливаємо стакан гарячої води. Усе перемішуємо та додаємо сіль.
Як тільки вершкове масло повністю розтопилось, додаємо одне яйце. Усе перемішуємо і додаємо порційно борошно. В залежності від клейковини борошна, вам може його знадобитись більше або менше. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Щоб замішувати було зручніше, тісто можна вимішувати на робочій поверхні. Кулінарний лайфхак від мене для вас, дорогі друзі, це те, що картопляне пюре я викладаю з допомогою кондитерського мішка. Це дуже зручно і тоді не потрібно кожного разу брати ложку для того, щоб покласти начинку на вареник. Тісто розділяємо на декілька частин, щоб було зручно розкатувати. І тісто розкатуємо товщиною один-два міліметри. Таке тісто не рветься і дуже зручне в роботі. З допомогою кондитерського кільця або стаканчика вирізаємо круги. І з допомогою кондитерського мішка викладаємо нашу начинку. На відео ви можете побачити, як це зручно робити. Виклавши начинку, приступаємо до ліплення наших вареників. Тісто дуже ніжне і приємне в роботі, воно зовсім не прилипає до рук і не розлипається при ліпці. Воду для вареників необхідно трохи підсолити. Як тільки вода починає кипіти, закидаємо вареники і варимо приблизно хвилину-півтори після закипання. Так як для тіста ми використовували кип'ячену гарячу воду, то вони частково вже приготовлені, тому варяться такі вареники трохи швидше, ніж звичайні. На відео ви можете побачити, що жодний вареник не розліпився. Витягуємо вареники з окропу і додаємо декілька шматочків масла. Легенько перемішуємо лопаткою та подаємо на стіл. Такі вареники можна подавати з сметаною, шкварками, а також дуже смачно з піджареною цибулькою. А моя бабуся змішувала разом сметану із цибулькою підсмаженою, було дуже смачно. Якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте підписатись на мій канал, поставте вподобайку, а я й далі буду вас тішити новими смачними рецептами. Усім па-па!
Вареники і переходимо до станції "Українські напої". Ваше завдання – заповнити пропуски в тексті. Замість порожнього слова я буду казати три крапки.
Отже, прослухайте текст, а потім повставляйте потрібні слова. Три крапки. Вважали смачним, якщо він був густим. На початку ХХ століття три крапки готували в інших видів борошна, зокрема з картопляного крохмалю. Свіжі три крапки чи сушені. Фрукти варили до готовності, картопляне борошно розводили у невеликій кількості холодної води і вливали в кип'ячений узвар. Коли рідина загусала, три крапки готовий. Слід цей спосіб дійшов і донині, входять до меню урочистих трапез. Крім того, три крапки подають, як правило, останнім, і він править за своєрідний етикетний знак закінчення застілля, за що його у народі прозвали виганяйлом. Одним з улюблених напоїв є також три крапки – відвар з фруктів. Три крапки – один з найпоширеніших напоїв. Виготовляють улітку із свіжих ягід, восени взимку, навесні сушки. Відвар з три крапки має відмінні протизапальні та жарознижувальні властивості. Із цієї причини часто застосовують для лікування застуди та інфекційних захворювань. У народі є такі прислів'я про три крапки. Три крапки – пироги здоров'ю не вороги. Отже, пронумеруйте у зошиті один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вам потрібно вставити дев'ять слів і записати на листочку. Молодці, діти! Ви пройшли усі п'ять станцій, виконали усі завдання і дістались фінішу. Пишаємося вашими перемогами. Якщо бажаєте, можете сфотографувати ваш листочок з відповідями і надіслати мені, і ми у класі визначимо, хто найкраще впорався із завданнями квест-уроку.